Привіт, з вами дядя Женя і міні-огляд гри ЗСУ. ІгроЛігво. ЗСУ — це карткова колодобудівна гра для одного або двох гравців. Обидва гравця беруть на себе роль української армії і будуть протидіяти навалі окупантів. У кожного гравця буде своя колода карт, в якій він буде збирати війська, і колода ворогів, з якої вони будуть на нього лізти. Кожен хід гравець буде обирати ті карти, які він виставить навпроти своїх окупантів в першу лінію і лінію підтримки, а також за рахунок яких карт поповнити свою колоду додатковими підрозділами. На кожній карті підрозділу є різні типи атаки і захисту, додаткові здібності, бонуси, і все це допоможе визначити, чи отримаєте ви переможеного ворога як трофей, чи ваш підрозділ піде у госпіталь, чи ви отримаєте карту паніки, що засмітить вам колоду і принесе негативні бали наприкінці гри. Крім того, на гру обирається декілька досягнень, плюс у кожного гравця є своє таємне, виконуючи які краще, ніж інший гравець, ви отримаєте додаткові переможні бали. На додачу до того, у другій половині гри з'являються різноманітні події з досить відомими персоналіями, а також об'єкти, за які можна трішки посперечатись, хто з гравців їх деблокує і отримає додаткові переможні бали наприкінці гри. Тож ЗСУ — це чудова колодобудівна гра з великою кількістю аспектів та елементів і цікавими елементами механік. Тож рекомендуємо, особливо зважаючи на те, що частина прибутку від продажів іде саме на ЗСУ. З вами був дядя Женя. До нових зустрічей!